Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. Зараз розглянемо декілька слів та термінів, пов'язаних із актами цивільного стану та їх запису у відповідному реєстрі. ¿Cómo se llama? P, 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 Pedro. ¿Qué cabrón es su padre? No, mi padre es tartamudo. El cabrón es el del registro civil. Як вас звати? П, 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 Педро. Який козел ваш батько? Ні, мій батько просто заїка. Козел – це той із реєстру актів цивільного стану, котрий записав моє ім'я точно так, як батько його продиктував. Тут варто додати, що Іспанія раніше була дуже патріархальною країною, і всі офіційні справи вирішували виключно чоловіки. Жінки займалися домом, дітьми, ходили до церкви, хоча останнім часом все це дуже сильно змінилося. Luz, cámara, acción. Речення, де слово «козел» використовується в прямому значенні слова, тобто самець кози. Той цап, козел, надзвичайно впертий. Але це слово використовується в контексті переносному, особливо між друзями, і воно не є образливим. Хоча залежить від тону. Так от, eres un cabrón, ти справжній хитрюга, або отже ж тип, воно не є образливим в такому контексті, якщо це розмова між людьми і є певний рівень довіри, коли людина це не сприйме як образу. Mi amigo es un poco tartamudo cuando se pone nervioso. Мій друг трохи заїкається, коли хвилюється. Отут es un poco tartamudo. Він трохи заїка, дослівно, коли нервується. Empezó a hablar, pero tartamudeó y no pudo terminar la frase. Він почав говорити, або, це може бути і вона, тому що empezó не вказує на особу, хто це робив. Вказує просто на третю особу. Може бути він, може бути вона. Так от, він почав говорити, або вона почала говорити, але заїкався і не зміг закінчити фразу. Або заїкалася і не змогла закінчити фразу.
Voy al registro civil para obtener el libro de familia. Збираюсь до РАЦСу, щоб отримати сімейну книгу. В Іспанії сімейна книга раніше видавалась на папері, отакого вона вигляду і такого розміру в порівнянні з паспортом, куди записуються всі дані. Тобто фактично окремого документа, як свідоцтво про народження або свідоцтво про одруження, немає. Але взагалі це було раніше. Зараз це все переведено в електронний реєстр. El registro civil está en el edificio del juzgado. РАЦ, тобто реєстр цивільного стану, знаходиться в приміщенні суду. В Іспанії є ще таке поняття, як мировий суддя.
Juzgado de paz.
Так от, там якраз і відбуваються всі ці реєстри через суд, в тому числі і одруження. Los matrimonios se registran oficialmente en el ayuntamiento o en el juzgado. Шлюби офіційно реєструються в мерії або в суді. En el registro civil se escriben los nacimientos de todos los niños.
В РАЦСі, тобто Registro Civil, реєструються народження усіх дітей.
El registro civil también anota las defunciones para actualizar los datos familiares. РАЦ також фіксує смерті, щоб оновити сімейні дані. Para obtener la nacionalidad española hay que presentar varios documentos oficiales. Щоб отримати іспанське громадянство, потрібно подати кілька офіційних документів. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.